Гарно, красиво, умно. За столом нельзя икать.
А як приймати гостей?
Спочатку йдеш, коли тобі дзвонять у двері, потім відкриваєш, а потім вони заходять.
І що вони роблять?
А потім вони їдять
І чим ти їх пригощаєш?
цукерками і печенням, і соком.
А скільки гості мають з'їсти цукерок?
І шість.
А чому 6?
А тому що їх шість.
Як поводити себе в гостях?
Нормально.
Як це?
Що треба, що ділитися і гратися ігрушками.
А що говорити, як ти йдеш від гостей?
Надо говорити приятні слова.
Як ти приймаєш гостей?
Що відкриваєш двері і приймаєш гостей.
Ти їх чимось пригощаєш?
Да.
Чим?
Апельсинами і мандаринами, і ананасом, і кавун, і торт у мене є.
А скільки гості мають з'їсти цього всього?
10.
А чому 10?
О, у гостів буває, що великі, ще менше. Буває.
А до тебе часто гості приходять?
Часто.
А ти любиш, коли до тебе гості приходять?
Да.
Чому?
О, вони нарядні і красиві, які принцеси, як мужики. Не кричать, не баловаться, не щипаться.
Ти любиш у гості ходити?
Да.
Чому?
Бо мне нравится.
А тебе там чимось пригощають?
Да.
Чим саме?
Тортиком. Ну и всякими напоями. И всякими бутербродами.
Як приймати гостей?
Очень вежливо.
Ну и еще надо накрыть столик и кушать. Ну и еще пить газировку. И еще надо в гости, когда в кого-то день рождения, надо принести подарунки. И еще бажать гарного здоров'я. Например, чтоб ты гарно слухалась. И еще, чтоб ты помогала родителям. Ну и еще можно, чтоб ты подякував їм и тоже что-то дал.
А як ти приймаєш гостей у себе?
Ну, здравствуйте, доброе утро. <clears throat> Так вот. И вечером, ну, короче, кашку мы едим, она называется овсянка. <clears throat> Манная, то есть. Мы, когда выходим на улицу, мы ходим к логопеду всегда, и он говорит, надо хорошо учиться, и, ну, надо повторять его слова, а не другие. И когда придет время уходить, он всегда дает конфету. Нормально.
А як це?
Это мы там гуляем, веселимся, играем всякие игрушки. У нас все нормально там.
А що можна робити в гостях?
Мы приходить в гости, купаться, если там есть всякие моря. В бассейне купаться. Прыгать на батуте у нас на даче есть. И еще можно с кем-то еще играть. Например, с братиком. Или с мамами всякими. Можно всеми играть на даче, если это ваши родственники, бабушки, дедушки.
А чого не можна робити в гостях?
Но можно разбрасывать игрушки. Не можно разбивать всякие посуду. Не можно разбрасывать еду по полу. И не можно кидаться ложками.